Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Вітаю! Середа, 4 грудня, і на телеканалі ICTV 2 розпочинає свою роботу студія ранку у великому місті.
Вітаю, друзі! Сергій Лиховида, я Юлія Зорій. Те, що ми підготували, вже готові вам розповісти. Сергій почне.
Путін погрожує орешником, і це, як то кажуть, знову, ніколи такого не було, і от знову. Раніше російський диктатор розмахував ядерними боєголовками, але світ перестав вестися на його погрози. Тож у хід пішла так звана аналогоответная зброя. Утім, на кожен орешник є свій лускунчик. Про це, зрештою, і подивимось далі у сюжеті.
Старий Кощей отримав нову іграшку і чахне над нею.
Вообще не имеют аналогов в мире. Ни в чем не превосходят российские аналоги.
Путін не перший рік погрожує світові ядерною валізкою, і в якийсь момент світ просто взяв і перестав вестися. Тож російський диктатор дістав нове знаряддя для погроз, щоправда, зі старим ядерним зарядом і протухлим наративом знищити всіх. Після удару орешником по Дніпру Путін заявив, мовляв, ось-ось вдарить новою зброєю і по Києву, але є нюанс. По-перше, орешнік навряд чи можна назвати дійсно інноваційним, адже насправді цю зброю створено на основі ракети середньої дальності «Рубеж». Рубежі Росія почала розробляти ще у нульові, а вперше випробувала у 2011-му невдало, ще й шуму наробила, бо порушила договір про ліквідацію ракет середньої та малої дальності, що безумовно викликало обурення з боку США та інших країн Заходу. Внаслідок патологічної неспроможності Росії дотримуватися власних обіцянок і зобов'язань, договір фактично перестав діяти, а у 2019 році після виходу з нього США втратив і юридичну силу, а доля рубежа залишилась невідомою, адже попри плани ввести ракету на озброєння Росармії ще 2015-го, цього не сталося й донині. Аж раптом Путін дістає з загашника «Орешник». За даними ГУРМО України, це просто новий неймінг проєкту ракети «Кедр», створеної на базі міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс». І всі вони нащадки невдахи рубежа. Та як би Путін не називав свої іграшки, як би ними не розмахував, намагаючись налякати світ, реальність наступна. Так званий новий «Орешник» – експериментальна зброя, а значить існує всього у кількох екземплярах, кожен з яких коштує космічних грошей, наголошують експерти.
Но Уже звучали цифры в 100 миллионов.
Вже звучали цифри у 100 мільйонів, але перші ракети взагалі безцінні, на їхню розробку йдуть мільярди, сотні мільйонів точно.
Понимаете, тут ничего в этом плане сказать нельзя, потому что первые ракеты, они вообще бесценны.
Перші ракети створюються у ручному режимі, деталі буквально випилюються вручну.
Там идут миллиарды, ну, сотни миллионов точно идут в разработку этой ракеты и в ручном режиме выпиливание деталей первой ракеты.
Так, використовуються певні стандартні елементи, бойова частина, система управління, паливо для двигуна, але є й велика кількість нових елементів, які розроблялися з нуля.
Там нет оснастки, там нет серийного производства. Да, там используется.
До слова, удар орешником по Дніпру, на який пішло щонайменше 100 мільйонів доларів з російського бюджету, вдарив і по Росії. Аналоговнєтна ракета Путіна поцілила у млявий російський рубль і обвалила його на максимальне дно з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. За долар тепер дають понад 115 дерев'яних рублів, а на чорному ринку і того більше. Попри те, що погрози Путіна добивають російський рубль, дідуган і не думає зупинятись, а що йому втрачати? На відміну від його рабів, тобто громадян Росії, Путін не зберігає гроші у рублях. Тим часом за ракети платять прості росіяни.
Аналогов «Орешника» в мире, конечно, нет. Значительно превышает каждую из систем европейского производства по дальности.
А ще Путін бреше, ніби «Орешник» неможливо збити. Насправді у світі існує щонайменше 7 систем ППО, які можуть перехопити російські нібито новітні ракети, зокрема американський протиракетний комплекс ТАТ та ізраїльські протиракетні системи «Ероу». І Путін про це знає. Менше з тим диктатор продовжує погрожувати. Власне, стратегію погроз і шантажу Москва обрала вже давно.
Да, это элемент ИПСО.
Це елемент інформаційно-психологічної операції, причому досить широкого масштабу.
Причем ИПСО достаточно широкого диапазона.
Передусім він був спрямований на населення України.
Прежде всего, он должен был повлиять на население Украины.
Мовляв, ми беззахисні, зараз полетить шквал таких ракет по всіх наших містах і областях.
Вот мы беззащитны, сейчас полетит град таких ракет на нас по всем городам, весям и областям.
Але нічого не полетить, бо нічому летіти. Для союзників України це теж сигнал.
Да? Не полетит.
Ось ми зараз оздобимо ці ракети ядерною боєголовкою і як ударимо.
Нечему лететь. Вот. Для союзников Украины это тоже сигнал.
Це, так би мовити, загроза західним лідерам, демократичним режимам і країнам, які дуже залежать від громадської думки.
Вот мы сейчас туда ввинтим ядерную боеголовку и как вдарим.
Після удару «Орешником» по Україні світ вкотре переконався, так звана Російська Федерація – справжня терористична організація, яка цинічно обрала мирне українське місто полігоном для своїх так званих міжконтинентальних випробувань. Росія вчинила черговий військовий злочин, порушивши Женевську конвенцію, адже застосувала зброю, яка не здатна розрізняти військові та цивільні об'єкти у міській інфраструктурі. Тим часом погрози Путіна занадто дорого обходяться і самим росіянам. Рубль стрімко знецінюється, ціни ростуть, виживати на Росії стає дедалі складніше. І поки Путін грається зі своїми орешками, росіянам слід запасатись сухарями.